Вступление. Привіт! Сьогодні ми познайомимося з турнепсом і приготуємо з ним два неймовірно смачних рецепта. В цьому відео я покажу вам, як правильно обробляти і готувати турнепс, а також поділюся секретами кулінарії. Основна частина. Турнепс – це різновид ріпи з фіолетовими коренеплодами, які поступово переходять у білий колір. Часто його називають ріпою, хоча смак у турнепса і ріпи різний. Старші люди пам'ятають турнепс як овоч, що був доступний у важкі радянські роки. Переважно його вживали як їжу для людей та корм для худоби. Але сьогодні турнепс на наших прилавках – це столовий варіант, солодкий з легенькою гірчинкою. Цю гірчинку легко прибрати, заливши турнепс кип'ятком на одну хвилину. Після цього можна приступати до його обробки та приготування. Перший рецепт – смажений турнепс. Для початку ошпаримо турнепс кип'ятком і очистимо від шкірки. Потім наріжемо шматочками середнього розміру. Тепер нам потрібно розігріти оливкову олію на сковороді і обережно обжарити турнепс протягом трьох-чотирьох хвилин, тримайте вогонь маленьким. Турнепс не повинен підсмажуватися сильно. Додаємо одну чайну ложку лимонного соку, дві чайні ложки меду і щіпку солі. Тушкуємо цю суміш під кришкою ще пару хвилин, а потім тушкуємо без кришки до випаровування рідини. Такий турнепс ідеально підходить як гарнір до запеченого м'яса. Другий рецепт, який ми спробуємо, це омлет з турнепсом. Для цього рецепта нам знадобиться два турнепса, четверть ріпчастої цибулі, дві столові ложки рослинної олії та одну столову ложку вершкового масла. Також нам потрібні три яйця, сіль і білий перець за смаком, одна чайна ложка соєвого соусу та рублена зелень для прикраси. Турнепс чистимо і натираємо на терці. Лук дрібно ріжемо і перемішуємо з турнепсом. Приправляємо сіллю і викладаємо суміш на сито. Дочекатись, поки виділиться і стече сік, зазвичай достатньо десяти хвилин. Після цього можна ще трохи промокнути нашинковані овочі паперовим рушником. На сковороді розігріваємо оба види масла разом. Викладаємо турнепс з цибулею і обсмажуємо до насиченої коричневої скоринки. Додаємо соєвий соус і зверху виливаємо збиті яйця. Накриваємо кришкою і готуємо до тих пір, поки яйця не піднімуться. Традиційний сніданок з новим смаком готовий. Не забудьте посипати зеленню. Заключення. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалися рецепти, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі у наступних відео.